Дорогі наші глядачі, ви вже, мабуть, забули, як це подорожувати зимовим лісом. Як це буває, коли сніжинки падають на долоньку? Як це буває, коли вітер хитає верхівочки дерев? Сьогодні ми спробуємо з вами це згадати. Тож наша історія трапилася зимовим ранком.
Сипле, сипле, сипле сніг.
Мов
Метелики
сріблись сніжинки білі
біленькі, цисти, тихо падають до них. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле сніг. Тихо, легко,
і спокій.
поквола, вкриває все довкола, ані стежок, ні доріг. Сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг.
Все присипав
Не сипле, долу, город,
вже весь світ, мов біле
світ. Біле море, біле море,
без доріг.
не доріг. Сипле, сипле, сипле сніг.
Ми сніжинки
Ось ми, пошутинки зими, Потурилися слідами, дико над водами.
збудувала
Лана зима, сяючи дома, свої пухо, закрутила завірюха.
від ми біленькі і прозорі, стелим білі, ми блискучі білі кришталевої зими, ми блискучі білі кришталевої зими.
Візо,
Якось дід старий по дрова в ліс ходив і у лісі рукавичку загубив. Бігла лісочком та мишка маленька, бачить, лежить рукавичка старенька, а вже настала холодна зима, а в мишки ні хатки, ні нірки нема.
Ой!
Я мав
Маленька сіра мишка, мишкує тишком нишком, що знайду несу до хвоста у всю.
мишку,
Вже прийшли зимові дні, треба щось
вже прийшли зимові дні, треба щось робити.
хатка буде тут.
Ні, я буду жити, вмію,
Я хазяйнувати, можу і вам порадувати, що знайду несу додому, хвоста у всю.
що знаю. Вже
Вже прийшли зимові дні, треба щось робити. Мама. Хатка буде тут.
і стала мишка жити в рукавичці. Тільки обжилась, тільки якимось господарством обзавелася, коли це бачить, по білому-білому лісі скаче маленька, зелененька жабка.
Ква, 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 ква.
Підстрибнула жабка до рукавички і каже.
О, Рукавичка, буду в ній жити.
Постукала жабка.
Щось там є чи нікого нема?
А мишка?
Нікого нема.
Хм. Зазирнула жабка до рукавички, а там.
А хвостик чий? Ой, мій.
Я мишка.
Шкряботушка, а ти хто? А я жабка скряпкотушка. Пусти мене до себе, будемо разом жити, разом працювати і весело дружити.
І заспівала жабка свою пісеньку.
На зеленому лужку, на піщанім бережку, жабка пісеньку співа, ква-ква-ква, ква-ква-ква. Гарно літечко мені, я гуляю усі дні, чи ловлю я комара, гав зловила, ква-ква-ква. Ой, сніжинка, не комар, караул, кошмар, кошмар.
І стала жабка теж жити в рукавичці. Тільки вони обжилися, тільки господарством обзавелися, тільки подружилися, коли раптом бачить, а по лісі скаче зайченятко біленьке.
Апсі! Апсі!
В рука,
Кавиці що ж є, ти нікого нема. Бо мене застудила зима. Ушки змерзли, ноги змерзли.
в рука.
Кавиці мені і пігрітися трохи.
Заспівав зайчик свою пісеньку, зайчик. А я
А я зайчик постривай, це давно відомо всі. Маю ушки Довгі гарні, і капусту моркву їм. Тільки літа вже немає, я уже везде чихаю. Апсі, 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 за я Христос то гряхи.
За які ж ото гріхи заплакав бідний зайчик. А жабка його пожаліла, подивилась і говорить.
Добре, дам тобі хустинку і ходімо у хатинку.
І стали вони жити в рукавичці разом. Ну, звичайно ж, зайчик взяв хустиночку, ну, звичайно ж, запросили його до рукавички і стали вони жити разом. Тільки якось обжилися, знову таки перезнайомилися, подружилися, аж тут по лісі вовк суне. Ой! Злякалися? Побачив рукавичку і говорить.
Яка тепла рукавичка тут лежить. Тож зимою в рукавичці можна жити. Я постукаю, хтось там є чи нікого нема. В лісі холодно, в лісі голодно. Зима.
І заспівав вовчик свою бідну вовчу пісеньку.
Я вовчок, вовчок, в мене сірий бочок. Я не їм, не п'ю, думу думаю. Я вовчок, вовчок, в мене сірий бочок. Я не їм, не п'ю, думу думаю. Пустіть мене до себе, лякатися не треба.
А мишка?
Ні, боїмося, боїмося, боїмося.
Образився вовчик, заскавулів, ну що ж нам робити? Хіба що звіряток попросити, щоб пустили вовчика зігрітися, а? Він не злий. Він змерз. Поїсть і в ліжко. Місця займе він зовсім трішки. Пустите, звірятка!
Пустим.
Пустять! Біжи, вовчик, до рукавички!
І можна було, було би й крапку ставити у цій історії, якби раптом не з'явився у лісі біля рукавички величезний, товстелезний ведмідь. Підійшов до рукавички, пузо почухав і говорить.
Ох, і злюща настала зима.
В рук.
А вички хтось є, ще нікого нема.
А мишка? Я мишка?
Шкряботуш.
А жабка?
А я жабка скрякотушка.
А зайка?
А я зайчик пострибай.
І вовк озвався.
А я вовчок, сірий бочок.
А ти хто?
А ти хто?
А ти хто?
А ти хто?
Запитали всі разом з сніжиночками. А ведмедик їм і розповів, хто він такий. Я
Я ведмідь волохатий, випустіть мене до хати, будем разом жити, весело дружити.
я вед...
Ведмідь волохатий, випустіть мене до хати, будем разом жити, весело дружити.
А у нас
А у нас місця вже немає.
рукавичка повна аж до краю.
Аж до краю.
А ведмедик і говорить. А я...
Я так на трохи вбік. Точно вліз би, якби зміг.
І поліз ведмедик в рукавичку. Сунувся, сунувся, ліз, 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 і раптом рукавичка як. Ведмедику стало соромно. Треба вам разом, звірята. Не знаю.
Нову хатку ж будувати.
А з чого збудувати? А ще?
Гілочок.
А іще?
То що? Що ще треба?
Що ще треба?
Що ще треба?
Цвяхи, руки, молоток! Стали звірятка будувати там собі величезний палац замість рукавички.
Ну, погляньте! Ура! А які віконця величезні! Подивіться, всіх видно в тих віконечках! Ось такі! І на цьому могла би закінчитися наша історія, але рукавичка залишилася така негарна. Вирішили звірята щось з цим придумати. А ну ж. Казку нам пора кінчати. Що ж залишилось сказати?
Мабуть, всім вам зрозуміло.
Дружно зробиш всяке діло. Ну давайте робіть дружно справу свою, звірятка. Ага. Ну, а табличку повісити? Ану, давайте. Ану. Так, самі. Ось так. Ось таку чудову чарівну зимову історію показали сьогодні наші діти. Давайте ж ми іще раз з ними познайомимося, бо так їх відразу і не впізнати, правильно? І так, сьогодні для нас виступали чарівна сніжиночка Софійка Заруба. Аплодисменти для Сонечки. І ще одна сніжинка Аня Фокіна. Жабка Іванова Поліна. Мишка Левченко Ліза. Маленьке зайченятко Юля Приходько. Дивіться, ще одна сніжиночка, Нечитайло Оленка. І, звичайно ж, величезний, товстелезний ведмідь, не видно за ялиночкою, виведу сюди, Горбачова Люсенька. Ой, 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 дивіться, я обіцяла! Обіцяла, що прийде Зайчик.
Молодці! Правда, молодці?
Молодці!
Ой, я біг, біг, так спішив, спішив і навіть трошки запізнився. Але мені то, що я побачив, це мені дуже-дуже сподобалося. Ой, матусі, татусі, бабусі і дідусі, вам сподобалася казочка, малята? Тоді аплодисменти! А ви знаєте, ви знаєте, у нашому лісі нашим звірятам теж вся така казочка сподобалась. І тому я приніс подарунки від усіх, усіх звірят. Зараз зачекайте.